Дорогі друзі, брати і сестри, я хотів би разом з усіма вами сказати слава Богу! Дуже приємно бути разом з вами в общенні. Я перший раз в вашому служінні. Це для мене, для нас є велика радість, що ось навіть в Поліському краї, в цих місцях є дуже багато віруючих, дім молитви наповнений спасенними людьми. І це заслуги нашого Господа Ісуса Христа. Слава Богу! Тому що Він через кров, Ісус Христос, через свою кров, Він нас зріднив. І сьогодні ми можемо мати ось таке спілкування, общіння і задоволення від нашого Господа Ісуса Христа. Ми будемо готувати наші серця для того, щоб нам знову молитися, представати перед нашим Господом. Но перед нашою молитвою я хотів би звернути нашу увагу на Слово Боже, яке ми будемо читати Євангелія Матвія, 11 розділ, 28, 29, 30 вірші. Євангелія Матвія, 11 розділ, 28, 29, 30 вірші. «Придите ко мне все труждающиеся и обремененные, и я успокою вас. Возьмите иго мое на себя и научитесь от меня, ибо я кроток и смирен сердцем, и найдете покой душам вашим, ибо иго мое благо и бремя мое легко». Дорогі друзі, брати і сестри, я зачитав ось ці три віршики, де Ісус Христос свого часу, Він говорив до людей і ось зробив ось такий заклик. Зробив ось такий заклик. Прийдіть до мене всі. Ви знаєте, Ісус Христос не робив виключення. Не робив виключення. Я думаю, сьогодні Ісус Христос також не робить виключення. Щось віруючі і невіруючі, але Він закликає всіх. Прийдіть до мене всі. Візьміть іго моє на себе і навчіться від мене. Брати і сестри, я сьогодні хотів би звернути нашу увагу ось на слово «научіться від мене, бо я кроткий і смиренний».
Брати і сестри, Ісус Христос сьогодні закликає всіх нас прийти до Ісуса Христа і навчитися від Нього смирінню. Знаєте, ось дивлячись всякий раз на людей, особливо на віруючих людей, то робиш ось такий висновок: немає смиренніших людей, як віруючі люди. Немає смиренніших людей, як віруючі люди. І у віруючих людей є ось це смиріння. Є смиріння. Брати і сестри, але ми провіримо своє серце. Провіримо кожне своє серце, я і ви, чи в мене є смиріння? Чи в мене є вдосталь смиріння? Чи в мене хватає ось цього смиріння? А якщо Ісус Христос закликає нас, щоб ми навчилися, значить, часто в нас немає смиріння. Часто в нас не проявляється смиріння. Брати і сестри, і це немаловажно. Немаловажно, щоб кожна людина, вона зрозуміла, що вона потребує, що вона повинна мати ось цю якість, християнську якість, якість смиріння. Кожна віруюча людина, вона повинна мати ось цю якість смиріння. Якість смиріння. І тому Ісус Христос, Він закликав людей, закликає всіх нас, щоб ми прийшли до Нього і навчилися в Нього смиріння. Що ж означає це слово смиріння? Відсутність гордості і готовність підкоритись чужій волі. Відсутність гордості і готовність підкоритись чужій волі. Брати і сестри, як ви думаєте, чи легко підкорятися чужій волі? Підкоритися чужій волі. Коли ми завжди хочемо, чи в більшій мірі хочемо робити те, що нам подобається, те, що нам приємно, те, що ми хочемо робити. Брати і сестри, а те, що хочуть від нас, те, що хоче Ісус Христос від нас, це не завжди приємно. Не завжди нам до вподоби. І не завжди нам хочеться це робити. Підкоритися чужій волі, ось це смиріння. Брати і сестри. І Ісус Христос, Він закликає навчитися смирінню від Нього, тому що я кроткий і смиренний серцем. Беремо одне місце Слова Божого, це послання апостола Павла до Филип'ян, другий розділ, Шостий вірш нижче. Он, будучи образом Божиим, не почитал хищения быть равным Богу, но уничижил себя самого, принял образ раба, сделавшись подобным людям и по виду став как человек, смирил себя, был послушным даже до смерти и смерти крестной. Брати і сестри, смирив себя, покорився Богу і підкорив себе волі Божій. Був послушний до смерті і навіть до смерті хресної. Брати і сестри, став як раб, виконав волю свого Господина. Ось що означає смиритися. Те, що хоче наш Господин, тобто виконувати його бажання, його волю. Він виконав волю Отця Небесного, прийшовши на цю землю, взявши тіло людини і виконав те, що для нього повелів Отець Небесний. Звершивши на хресті спасіння для всіх нас, смирив себя, був послушним до смерті і смерті хресної. Брати і сестри, і це великий приклад смиріння. Великий приклад смиріння. І тому Ісус Христос закликає всіх нас навчитись від Нього смирінню. І ви знаєте, взяти деякі моменти з життя Ісуса Христа, і особливо той момент, коли Він, вже будучи в Синедріоні, будучи перед Пілатом, коли задавались йому різні запитання, коли різні попитки, щоб оклеветати його, а він смиренно все переносив. Осміяння, оплювання, поругання, а він, як овця ведений на заклання безгласний. Брати і сестри, не промовляючи нічого, смиренно виконує волю Отця Небесного. Брати і сестри, і ось яскравий приклад, де Ісус Христос закликає навчитись від Нього смирінню. Це є немаловажно сьогодні для нас. Набути смиріння, воно не просто ось так дається. Людина народилася, і ось вона вже смиренна. Вона вже має вдосталь смиріння. Йому хватає на все життя смиріння. Брати і сестри, бачимо, що щоб набути смиріння, це потрібно прикладати великі зусилля і велика праця над собою. Велика праця над собою. Я думаю, що ви розумієте, що я говорю. Велика праця над собою, щоб смиритися, покоритися. Покоритися, наприклад, ось служителям. Покоритися жінка для чоловіка, діти для батьків. Покоритися. Смиріння – це покора. Брати і сестри, завжди це легко?
Чи завжди ми це робимо? Якщо ми ось бувають моменти в житті нашому, ми цього не робимо, то нам ще потрібно працювати над собою і знову дивитися на Ісуса Христа, як Він це пройшов, як Він смирався. Якщо в нас цього не вистачає, якщо в нас взагалі цього немає, замість смиріння, і в нас ось гордість, ще щось і ще щось. Брати і сестри, то нам потрібно приходити до Ісуса Христа: Господи, допоможи, я хочу смирятися. Ви знаєте, Господь також може смиряти. Господь може смиряти. І я рахую неправильно молитися ось так, що Господи, смири мене. Тому що коли Господь смиряє, це боляче, це болить. Господь сильний смирити ходящих гордо. Тому що один чоловік, один великий цар, він це зрозумів. Це було в його житті, коли він в своїй гордості піднісся і сказав, чи це не величественний Вавилон, який я збудував силою свого могущества і тому подібне. Я це все зробив. Він забув про те, що над ним є Господь, який дав його і поставив на царство. Він забув, що над ним є Господь. І Господь кому хоче, тому дає, а від кого хоче, то забирає. І Господь якраз поставив його в ось такі обставини. Так смирив його. Він пройшов через ось такі проблеми, трудності, коли він був відлучений від людей, їв ось цю траву, як польовий віл, ось орошався росою небесною. І каже, пройшов деякий час, поки він зрозумів, брати і сестри, зрозумів, але потрібно скільки було перетерпіти йому. Брати і сестри, Бог смиряє людей, які ходять в гордості. Давайте ми не будемо ось такими людьми, щоб нас Господь смиряв через різні обставини, через різні трудності, через різні переживання, проблеми, коли нам боляче, коли нам болить, ми тоді смиряємося, ми тоді приближаємося до Господа. Брати і сестри, коли в нормальному положенні, в здоров'ї, без ніяких проблем, але ми розуміємо, що над нами є великий Господь, який подарував для нас все. Брати і сестри, все для нас подарував. А ми якось раби і виконуємо Його волю, яку Він хоче звершити в житті кожної людини на землі, особливо віруючої людини. Звершити свою волю через нас, через наше життя. Брати і сестри, і це є воля Божа. Я думаю, що Господь призвав нас в церкву для того, щоб через нас виконалась воля Його. Тому що Він сказав до учнів, що йдіть, Я посилаю вас, проповідуйте Євангелію Царства Божого. На свідчення всім людям, хто хреститься, буде спасений, а хто ні, буде засуджений. Увірує і хреститься. Брати і сестри, і це воля Божа. І ми призвані для того, щоб спасати, щоб призивати людей до спасіння. Є дуже багато прикладів в Слові Божому, де якраз люди мали ось це смиріння, де люди мали ось це смиріння. І через ось це смиріння людей Господь возвишав. І брат зачитував ось цей один віршик, тобто два віршики з Ісаїї про смиріння. Бог живе на висоті, але Він має справу з людьми, які в смирінні ходять перед лицем Господнім. Господь чує смиренного, сокрушеного серця. Брати і сестри, Господь чує, Господь допомагає, Господь виходить на зустріч, Господь благословляє смиренних. І ось я хотів би зазначити два віршики. «І возрадовался дух мой», це Євангелія Луки, перший розділ, 47-48 віршик. «И возрадовался дух мой о Боге Спасителе моем, что призрел Он на смирение рабы своей, ибо отныне будут ублажать меня все роды». Це Марія возвеличує Господа і дякує Богові за те, що Він призрів на смиріння раби своєї. А чому? Тому що вона сказала ось такі слова: ось я раба Господня, хай все буде по слову Твоєму, тому що Божа воля була в тому, щоб виконалось оприділення Боже, тобто прихід Ісуса Христа на цю землю через Діву Марію. І вона це прийняла в смирінні свого серця. Каже, я ось раба твоя, хай буде по слову твоєму. Вона готова підкорити свою волю волі Божій. Те, що Господь хотів виконати через неї, вона готова була послухатися, підкоритися. Брати і сестри, нехай би Господь нам допоміг в житті нашому, щоби ми також були смиренні. І ось Псалом 9, 38 вірші говорить, що Бог чує смиренних. Господи, Ты слышишь желание смиренных, укрепи сердце их, открой ухо Твое. Господь чує ось людей смиренних. Бог живе в смиренних серцях. Це буде записано для підтвердження.
Також книга пророка Ісаїї, 57 розділ, 15 віршик. «Ибо так говорит высокий и превознесенный, вечно живущий, святой имя Его: Я живу на высоте небес и во святилище, и также с сокрушенными и смиренными духом, чтобы оживлять дух смиренных, оживлять сердца сокрушенных». Бог возвишає смиренних. Бог возвишає смиренних. Ми знову повертаємося до другого розділу послання до Филип'ян. І ми далі читаємо ось такі віршики. Поэтому, це буде 9-й віршик, поэтому и Бог превознес Его и дал Ему имя выше всякого имени, дабы пред именем Иисуса преклонились всякое колено небесных, земных и преисподних, и всякий язык исповедал, что Господь Иисус Христос в славу Бога Отца. Брати і сестри, Бог возвишає ось тих людей, які смираються. Бог возвишає людей, які смиряють своє серце. І сказано за Ісуса Христа: Бог превознес Його і дав Йому ім'я вище всякого імені, даби перед Його іменем склонилися всяке коліно небесних, земних і преісподніх. Бог возвисив через те, що Він підкорив себе, виконавши волю Отця Небесного. І тому ми повертаємося знову до першого місця Слова Божого, яке я зачитував, що прийдіть до мене, візьміть іго моє і навчіться від мене. Нехай Господь допоміг нам, брати і сестри, навчитися смирінню від нашого Господа. Щоб ми, я, ви були смиренними. Щоб в нас це була ось ця духовна якість, християнська якість, віруюча ця якість, якість смиріння. Щоб нас люди бачили, ось віруюча людина, тому що вона кротко, молчаливого духа, вона смиренна перед Господом, вона нічого лишнього не говорить, вона не возвищає себе. Можливо, якийсь недостаток у нас є, можливо, якісь і привілегії у нас є, але ми смиренними. Тому що розуміємо, що Бог все нам дає, що це все Боже, Бог дав нам. Ми не возвишаємося, ми ходимо в смирінні серця і розуміємо, що над нами є Господь. На яке місце нас Господь не поставив, але розуміємо, що над нами стоїть Господь. І Господь керує життям нашим, нашим ходженням, а ми в смирінні серця нашого виконуємо волю нашого Отця Небесного, нашого Господа Ісуса Христа. І тому допоміг би нам, щоб ми дійсно були такими християнами смиренними і мали ось це смиріння, набували ось це смиріння, Набували ось це смиріння. Допоміг би нам в цьому Господь, і щоб ми розуміли, що для віруючої людини смиріння – це необхідність. Смиріння – це необхідність. Брати і сестри, допоміг би нам Бог, щоб ми завжди були ось такими. Зараз ми будемо молитися, будемо прославляти нашого Господа Ісуса Христа. Тому, встаючи на наші ноги, в щирій молитві йдемо до Господа. Амінь.